Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад на картах Таро, колесо року, на питання про фінанси для всіх знаків зодіаку. Цей розклад буде працювати з моменту, як я його зробила, на протязі до кінця листопада дві тисячі двадцять третій рік. Розпочинаємо, друзі. Для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Наш розклад вам покаже, в якому стані ваші фінанси зараз і чи буде в ближайший час надходження до вас фінансів з будь-якої сторони, як то кажуть, чи то зарплатня, чи то чиясь допомога, чи то вам повернуть ваші борги, хто у вас колись хтось брав в борг. А ми, друзі, розпочинаємо. Допомагати нам сьогодні будуть карти мадам Ленорман. Овен. Карта Планета Місяць. Вона каже, що поки що невідома інформація про ваші фінанси. Можливо, це залежить від того, як ви попрацюєте і чи своєчасно ви здасте якісь документи на оплату і все, що з цим пов'язано. Але поки що це більш таємниця, нічого не відомо. Додаткова карта. Можливо, карта дитини. Можливо, ви тільки що влаштувались на роботу і думаєте, чи дадуть вам аванс, чи ні. Поки що ви, у вас ще недостатньо ресурсу для того, щоб вам виплатити гроші. Але я знову ж таки нагадую, це випадки можуть бути різні. Таро показує саме так.
Далі, друзі, карта Тілець, карта Ієрофант, це старший аркан. Це дуже добре положення з грошима у вас має бути на ближні два тижні. Додаткова карта. Книга. Це якась інформація або якісь документи, що також для вас важливі саме на цьому тижні. Далі, друзі, близнюки. Шестірочка чаш. Вона каже про те, що якісь ваші дії та події з минулого якось можуть зараз впливати на ваше фінансове становище. Можливо, ви там робили роботу і саме зараз буде надходження зарплатні за виконану давно роботу. Додаткова карта. Карта зірки. Ви будете успішні і ви дочекаєтесь своєї винагороди і будете дуже задоволені. Далі, друзі, раки. Принцеса жезлів. Ви наполегливо працюєте і ви можете отримати фінансову винагороду пропорційно тієї, що ви зробили роботу. Тобто якісь стабільні фінанси, можливо, не дуже великі, але вони у вас передбачаються до кінця листопада. Додаткова карта, друзі. Карта державної установи. Можливо, ви отримаєте зарплатню до кінця листопада, так, як ви планували. Далі, друзі, леви. Карта Мир. Ця карта каже про те, що ви будете отримувати фінанси не тільки десь поруч, де ви працюєте, а також за роботу якусь або в інтернеті, або в далеких, або ще якоїсь установі, де ви працюєте додатково. Дуже гарна карта, старший аркан. Вона каже про те, що ваші фінанси будуть упорядковані. Додаткова карта. Додаткова карта Ведмідь. Вона каже про те, що керівництво дуже вами задоволено і фінанси у вас будуть в повному порядку. Далі, друзі, Діва. Карта помірності – це старший аркан. Все, що ви заробили, все до вас надійде саме в цей період, на цьому двохтижневому відрізку часу. Бо це старший аркан. Додаткова карта собака. Якісь друзі можуть посприяти для того, щоб вам була якась або премія, або своєчасна виплата, щоб не було ніяких затримок.
Дуже добра карта сполучення. Далі, друзі, Терези, імператриця. Якщо ви жінка, то вам можуть надійти якісь великі гроші в плані того, що або ви щось робили, якийсь проєкт, або ви якийсь керівник, і вам можуть видати якусь додаткову премію. Бо карта дуже гарна, імператриця, особливо в фінансах. Карта Сонце. Це ще раз доказує силу ось цієї карти, що з вашими фінансами буде все дуже добре. Далі, друзі, скорпіони. Карта Принцеса Чаш. Вона каже про те, що, можливо, не слід мріяти, а слід якось перевірити, чи все вам нараховано, чи все бухгалтерія вам порахувала, всі ваші заслуги. Можливо, додати якісь додаткові документи про вашу виконану роботу. Додаткова карта «Стабільність», якір. Вона каже про те, що ваші фінанси до вас надійдуть, не дивлячись на те, що можуть бути якісь, наприклад, всім премія, а вам немає. Але стабільна кількість до вас все одно надійде до кінця листопаду. Ось тут, друзі, у нас стрілець, це королева мечей. Це дуже гарна, потужна карта, і ваші фінанси можуть бути в гарному стані. Додатково. Карта Кнут і віник. Вона каже про те, щоб ви були обережні з фінансами, правильно витрачали і добре планували, для того, щоб не було ніяких несподіванок. Далі, друзі, Козиріг. Козиріг, карта Вершник Пентаклей. Принц Пентаклей каже про те, що той, хто тільки почав трудову діяльність або на новому місці, або щось розпочав нове, то потроху гроші будуть до нього надходити. Додаткова карта. Лисиця. Це така карта порада. Не будьте дуже сильно хитрими, нічого собі не зіпсуйте своєю поведінкою. Далі, друзі, водолії. Вони кажуть про те, що ви виконували якийсь проєкт не самотужки, а з цілою командою, як мінімум три людини. Саме тому вам фінанси якісь часткові надійдуть, і ви будете цілком задоволені. Ось, друзі, додаткова карта, лист або документ. Саме до цього треба зробити документи і щоб все своєчасно отримати.
І ще карта риби. Троєчка жезлів – це карта очікування. Поки що якась невідома інформація за ось цією позначкою місяць. Якась невідома інформація. Якщо ви можете на це вплинути, сходіть і з'ясуйте все це, для того, щоб своєчасно отримати свою зарплатню. Або якісь гроші. Додаткова карта – карта долі. Саме за картою долі у вас зараз таке становище з грошима. А ще, друзі, хочу вам наголосити, що ось ці гроші, котрі для вас надійдуть, це може бути як ваша зарплатня, так і якась дружня допомога, а також якийсь, якийсь спадок і якісь такі гроші, котрі вам надійдуть з державної установи, або допомога, або пособія. Це все на фінанси розклад. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я бажаю вам успіху, в тому числі і фінансового. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Щасти!